Вітаю, шановні глядачі. Ми зараз поговоримо про тих таких, знаєте, слонів, українських агентів, які тихою сапою намагалися впливати на Дональда Фредовича Трампа, поки той, знаєте, заряджався копіум, що Московію можна розвернути і від Китаю, і зробити союзником і дорогим партнером, друг Владимир стане дорогим партнером Сполучених Штатів Америки. Грубо кажучи, тактика цих людей була доволі проста і гарно висловлена. Треба дати маневр московитам проявити себе. Можливість, точніше, московитам проявити себе, і вони себе проявлять, накринжують, і після цього з Дональдом Фредовичем можна далі розмовляти про те, аби хоч якось посилити позицію України в очах Фредовича. І, звісно, поки те, що там обіцяв в понеділок Фредович, ще все в підвішеному стані, то поки так все відбувається, то все одно, все ж таки, очікуємо вже поставок патріотів, очікуємо вже подальшої зміни певної позиції. Це довга боротьба, але вже хоч якісь сигнали нам дають. До речі, вже в Швейцарії Сполучені Штати оголосили, що вони найближчим часом не дадуть поставку 5 патріотів. Це все готується для відправки по проекту по Україні через Європу. Тож сигнали є, просто вони ще не реалізовані. Тож давайте про цих наших чудових агентів, що вони робили, як робили, і до чого тут Меланія Трамп, ще раз поговоримо. Ну і зараз ви можете бачити на екрані, до речі, збір на безпосередньо веприк для Рубежа. Що це таке? Це робот, який дозволяє доставляти амуніцію, боєприпаси, потреби для наших захисників і захисниць на лінію безпосередньо оборони, на сам фронт, на передній край, а також дозволяє ще і евакуйовувати поранених. Надзвичайно важливі роботизовані системи. На один з таких ми і допомагаємо зібрати Рубежу на нині. І це чудова бригада, стане корпусом Хартії, дуже ефективна бойова одиниця Нацгвардії і ефективно працюють. Тож давайте допоможемо, враховуючи, що одна з головних проблем нині фронту, чому часто є втрати, відходи наших військ, це саме тому, що часто порушена логістика, особливо на напрямку Покровську, де, в принципі, більшість зараз важких боїв відбуваються. Тож, дорогі друзі, донатимо. Зараз буде на всіх моїх відео висіти такі от значки можливості задонатити. Можете поставити паузу і відсканувати, і зробити свій донат. Отже, хто ці наші такі слони і слонихи? Ну, звісно, перше можна говорити про Кіта Келлога, який начебто в лютому вже випав з таких от сильних позицій, йому всі прочистили, що все. В принципі, він такий формальний представник, такий не приший кобилі хвіст, так сказати. От, він по суті, ні на що не впливає і нічого, по суті, зробити не зможе. Але все ж таки з лютого, коли Віткофф їздив до дорогого друга Владіміра і нічого не змінювалося, Путін продовжував укріплювати свої війська і готувати більші напади, і ще й на Європу зараз планують вони. Віткофф втрачав довіру Трампа, а Келог навпаки посилював їх цю довіру. І тому, в принципі, у нього на сьогодні вийшло вийти на гарну комунікацію з Дональдом Фредовичем і вже почати йому так чи інакше пояснювати, чому Україну треба підтримувати і що Московія не розуміє іншої розмови, ніж позицію сили. Те, що Фредович пішов позицію такої співпраці, одразу дав фору московитам, вони це зрозуміють як слабину і будуть нагліти, нагліти, нагліти. Власне, так і сталося, Келог цим скористувався. Всі кажуть про те, що зараз йде взліт посилення Келога. Він на сьогодні приїхав говорити про українські безпілотники. Зараз Зеленський оголосив, що на сьогодні очікується серйозна угода між Україною і США, де українці будуть, по суті, продавати Сполученим Штатам дрони, які тут випробувані і які мають гарну ефективність. Натомість за цю продажу Сполучені Штати будуть дозволяти продаж своєї зброї Україні. Це гарна угода, Трамп таке любить. Сподіваємося, що це справді буде працювати і працювати буде гарно. Далі, продовжуючи цю всю тему, друга людина, яка активно працювала і, по суті, цю стратегію дати певна можливість дати московитам проявити себе, був Марко Рубіо. Ця людина давно оголошувала, що це все, безумовно, Росія ворог, Путін злочинець. Звісно, що Келог, що Рубіо доволі кринжували, і особливо там Рубіо говорив про якісь слова щодо проксі, що Україна чи не проксі Заходу, і треба з Москвою домовлятися. Вони стрілили Трампу і стрілили Московію про потенційну домовленість. Келог розповідав, що Україну треба осадити, як бува, треба вдарити віслюка. Це було максимально неприємно. Я особисто, дорогі друзі, теж це все добре пам'ятаю. Але треба і друге сказати, що ті, хто відверто прямо проти думок Фредовича говорив би, що вони за Україну, поки Трамп активно ні, він би втратив будь-які пости. Власне, тут виграли українські представники, а програли МАГА представники. Що сталося? Всі наші друзі, вони мовчали або трохи підігрували, але все ж таки підкилимно пояснювали, що ця тактика не є ефективною і не може бути ефективною. МАГА-представники, коли вже почали, Трамп почав вагатися щодо Московії, почали навпаки занадто своє я виставляти, так не можна, почати розповідати, що Трамп не правий, а з Трампом такі ігри не проходять. Можна сказати, що проукраїнські сили, проукраїнські представники там в адміністрації виявились хитрішими і більш такими мудрими в питаннях, як поводитися з Дональдом Фредовичем. От, власне, тому Рубіо і отримав ще й посаду радника національної безпеки. Ще одна людина, яка доволі посприяла нам на сьогодні, і різні джерела, не тільки Трамп, який сказав про те, що він прийшов додому, а Меланія Трамп сказала, що як в тебе там розмова, він сказав, та начебто розмовляв, він каже, та я бачу, як ви розмовляєте, бомблять знову Київ. Але кажуть про те, що Меланія, вона так чи інакше знає, що таке соціалістичний блок. Вона знає, ну, звісно, це не зовсім вона була соціалістичною, але розуміє, що таке Європа, яка не є частиною вільної Європи. От, отак я б сказав. І вона більш-менш розуміє цю логіку, коли свободу хочуть принизити, знищити. Тож не дивно, що вона могла б мати гарне ставлення до України. Принаймні, вона б могла б чути аргументи, бути менш суб'єктивною, менш заангажованою в цьому питанні, розібратися і пояснити навіть Фредовичу, що не варто настільки лягати під безпосередньо Московію. Тож, от такі от слоники і слонихи, і слони працюють потрохи, тихою сапою, ще раз допомагають нам так чи інакше знайти якусь раціональну домовленість з Трампом. Вона важка, вона непроста, ще багато чого, просто було багато слів, а рішень багато не було, але все одно рано чи пізно ми дійдемо до нашої мети. Це підтримка Сполучених Штатів України, навіть через європейські гроші. Трамп доволі такий прагматичний політик, і десь він може бути і помилятися певний час, але він тут схожий на Америку, мені здається. Зробить багато неправильних рішень, але може прийти до правильних. Власне, задача нас, нашої влади, яка доволі зараз нормально вийшла на домовленості з Сполученими Штатами, зокрема по дронам. Можна сказати, що ми вже агродронова імперія, дорогі глядачі. От такі пропозиції гарно лягали на домовленість. Є були ще ряд пропозицій, які Фредовичу підходили, починаючи з тих от рідкоземельних. Так от, крок за кроком ми своєю адекватністю, своєю розумінням, потребою говорити, зокрема, про мир, хоча ми розуміємо, що його не можна досягти з такою Московією, але окей, ми будемо про нього говорити. Ми цією раціональністю і нормальним здоровим підходом разом з нашими партнерами, які є в адміністрації Трампа, все ж таки можемо багато зробити. Америка дуже сильна країна і володіє значною кількістю серйозних ресурсів, запасів, без яких нам буде справді важко. Власне, процес не найгірший, складний, але друзі, партнери у нас є. Власне, про них я сьогодні і поговорив. Посилання на збір Для того, щоб евакуювати наших захисників-захисниць, які поранені потенційно, евакуація була би можлива. Чим швидше людину можуть евакуювати і доставити до більш інфраструктурної медичної такої частини, де є весь спектр можливих способів допомоги, тим більша ймовірність, що людина і виживе, і швидше піде на поправку. Ну, зрозуміло. І, звісно, цей веприк допоможе постачати на лінію зіткнення, на фронт речі, які дозволять захищати націю. Тож, друзі, давайте скинемо всі разом. Ось на екрані ви бачите. Всім всього найкращого. До побачення.